Вітаємо! У цьому відео ви дізнаєтеся, як зареєструватись на майданчику Zakupivli.Pro. Це дозволить вам продавати свої товари та послуги державним та комерційним компаніям. Отже, перейдіть на головну сторінку та натисніть «Зареєструватись». Далі вкажіть свої контактні дані у формі реєстрації, а також актуальний номер телефону. Використовуйте актуальну адресу електронної пошти, адже на неї буде приходити уся важлива інформація щодо тендерів. Після цього придумайте надійний пароль. Ознайомтеся з офертою та політикою конфіденційності. Поставте відмітку про погодження. Далі натисніть кнопку «Зареєструватись». Чудово! Тепер у вас є особистий кабінет на майданчику. Щоб повноцінно працювати із закупівлями, залишилось декілька кроків. По-перше, верифікуйте електронну пошту. Це необхідно для того, щоб отримувати важливі повідомлення щодо закупівель. Відкрийте пошту, яку ви вказали при реєстрації. Знайдіть лист із темою «Підтвердження реєстрації на Zakupivli.Pro» та перейдіть за посиланням у ньому. Якщо раптом ви не бачите листа, перевірте папки спам, промо-акції тощо. По-друге, заповніть профіль компанії. Вкажіть необхідні дані у полях та натисніть «Зберегти». Поля, що відмічені червоними зірками, обов'язкові для заповнення. Після цього активуйте особистий кабінет. Це необхідно для того, щоб подавати свої пропозиції до закупівель. Для активації кабінету накладіть електронний ключ співробітника компанії, від якої зареєстрований кабінет. Про альтернативні способи активації ви можете дізнатись в інструкції за посиланням. Коли наступного разу ви завітаєте до майданчика, щоб увійти в особистий кабінет, натисніть на відповідне посилання. Якщо з якихось причин у вас не вийшло зареєструватись на майданчику, зв'яжіться з нами зручним способом, і ми обов'язково допоможемо. На цьому все. Бажаємо успішної участі у закупівлях на майданчику Zakupivli.Pro.